Сума допомоги при народженні дитини у дві тисячі п'ятнадцятому році залишилась без змін. Ціни шалено підскочили, послуги також, а жінкам все одно доведеться розраховувати на старі виплати. Нагадаємо, з першого липня дві тисячі чотирнадцятого року ця сума становить сорок одну тисячу двісті вісімдесят гривень, незалежно від кількості народжених дітей. Відразу після народження дитини виплачується десять тисяч триста двадцять гривень, а решту суми допомоги виплатять протягом тридцяти шести місяців по вісімсот шістдесят гривень щомісяця. Чи можна на ці кошти забезпечити дитину всім необхідним у наш час – питання риторичне. На дві упаковки памперсів, мабуть, вистачить, а далі за свій рахунок. Після реєстрації дитини за отриманням цієї допомоги житомирянам необхідно звернутися в управління праці та соціального захисту населення Богунської або Корольовської районної ради.
Тільки впродовж минулого року через сектор прийому громадян пройшло більше тридцяти тисяч мешканців. Зокрема, з приводу призначення державної соціальної допомоги при народженні дитини майже п'ять тисяч громадян.
Загалом управління надає дев'ятнадцять видів державних соціальних допомог. Кількість бажаючих їх отримати постійно зростає. Зараз для пільговиків не сезон, черг під кабінетом немає. Але на початку опалювального сезону тут не проштовхнутись, тому для мамочок облаштували окремий кабінет.
У нас існує принцип єдиного вікна, і, звичайно, що всі повинні звертатись виключно в один кабінет, де є інформатор, є координатор. І для того, щоб ми не створювали, скажімо, черги, зокрема для тих дітей, які, для тих матерів, які приходять з маленькими дітьми, деякі приходять з грудними дітьми, хоча вони мають можливість записатись попередньо за телефоном гарячої лінії і прийти в зручний для них час. Все-таки ми створили для них комфортні умови. На сьогоднішній день є кімната матері дитини, де можуть ці матері з маленькими дітьми прийти, отримати необхідну інформацію, надати пакет документів для отримання певного виду допомоги.
Серед позитиву щодо отримання виплат на дитину цього року стало суттєве спрощення переліку необхідних документів.
Чинним законодавством е, у нас змінено е, перелік документів, які необхідно додати, і його значно зменшили. Достатньо одному із батьків, хто буде оформлювати допомогу при народженні, е, надати до управління копію свідоцтва про народження дитини, заповнити заяву і зазначити місце, де буде зареєстрована дитина. Це обов'язково. І допомога призначається.
Щодо проблем з банками, з якими мами масово звертались в управління зі скаргами, то наразі ситуація більш-менш стабілізувалась.
А дуже багато в нас були, було звернень від громадян, вони змінювали рахунки в банках, змінювали банківські установи, хто хотів через поштове відділення, да, тому що з деякими банками було укладено договір лише до першого лютого. І тому тим громадянам, які не мали рахунки, а саме для соціальних виплат в банках, то прийшлося міняти банківську установу. А для цього необхідно було звернутися до нас з письмовою заявою і надати новий рахунок.
У Богунській раді віддавати перевагу тій чи іншій банківській установі для отримання так званих дитячих грошей нікого не змушують, але найбільш надійними все-таки називають державні банки.